Доброго дня всім! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні десяте лютого, і я в нашій оранжереї дивлюся, як йде вигонка тюльпанів. От хочу тут замірити, яка в середньому висота тюльпана, десь тридцять три сантиметри, і є покороче. Тут у нас двадцять п'ять десь. І Девінпорт. Тут Девінпорт, він пізніше, ну його десь висота тринадцять. тринадцять сантиметрів. А цих йде від двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів висотою. Так, хочу, вже тут то прощупується бутончик. Ось тут бутончик прощупується, тут. Тобто бутони вже скоро будуть виходити. Ну, ще є час до зрізки, ще майже три тижні. Тому я думаю, що ми встигнемо з вигонкою. Я не люблю, коли вони дуже рано зацвітають. І, звісно, це погано, коли ти не встигаєш робити зрізку до восьмого березня, в останні дні. Бо треба підготуватися, треба бачити, які тюльпани, робити якісь букети чи композиції. Так, і сьогодні насчет композиції, я сьогодні піду наріжу гілочки вишні і поставлю також воду в тепле місце для того, щоб робити якісь композиції в корзинках, в сумочках на восьме березня, щоб було чим прикрашати наші тюльпанчики. Сьогодні поляю, буде полив. Сьогодні також буду поливати з кальцієвою селітрою. На таке ведро велике, тут шістнадцять літрів, я сиплю дві столових ложки, а на таке відро десятилітрове одну столову ложку кальцієвої селітри. Це буде в мене друга підкормка кальцієвою селітрою.